Бабусю, що любите їсти?
Що?
Все любите їсти.
Ти подруга мати.
Зараз будуть ягоди, полуниці і...
Ну, ну, то, той десерт дуже дорогий на мою пенсію.
То нічого, що в городі вродить, то і буде цей до столу. Отже, ми знаходимося в село Рудки, так? О, бабуся, бабуся, доброго здоров'я!
То, то дай Боже витримати.
Скільки вам вже років, літ?
дев'ятдесят чотири.
дев'яносто чотири роки.
Так.
Розкажіть про історію села, коли воно згоріло.
Я вам, я вам, дорогенький, ніц не розкажу, я не можу говорити.
Важко говорити? А хоч трошки в якому то році було?
То було в сорок п'ятому,
В, в, коли літом, зимою?
то місяцю березня, місяць березня село Маджарки.
В березні. Маджарки.
Так, то, то село поляки спалили.
А як вас звати?
Софія,
Софія, а прізвище? На, на, назва, прізвище.
Поляна,
Воляник? Воляна?
Поляник.
Воляник. О, то відоме прізвище, ну. Олеся запросила, щоб казала, що тут така бабуся живе. І ми були в капличці, сьогодні там е, е, священник правив.
Ну,
І сьогодні день пам'яті села. І ми вирішили до вас в гості приїхати.
я не знаю.
Скі... А скільки у вас внуків?
А внуків п'ять.
О, то у вас велика родина. Таку ще стареньку хатку зараз познімаю. Ну тут того трошечка. То що осталося трохи зі села? Скільки, скільки ху...
До села ще було зістало дванадцять хат. дванадцять хат.
Угу.
А як це наш виявився, то ще й це решта спалила.
Спалили.
А було всього шістдесят чотири номери.
І так село тро... трошки віджило, але ще повністю не віджило, як було раніше.
А де це що то тут хутор тих пару хатів.
А вам скільки було років тоді?
А мені було п'ятнадцять на шістнадцять.
То ви добре пам'ятаєте, як то все.
Та я то пам'ятаю, але знаєте, якби мені було трошки легше, то я б могла говорити. Я
Ну, ви, на легені тяжко, так?
Тяжко на.
Ну, мусите трохи вдихати повітря, трохи тренувати, щоб працювала кров.
Ай,
Ну, але їсте все добре, полуниця скоро буде.
то вже пополудні.
Бабуся, ви вже багато побачили, правда? А де працювали? На шахті?
Колгосп.
В колгоспі? Отак, отакі то справи. Хотілося б, щоб село віджило тут, а?
Ну, хто його знає, якби не війна, то може би воно і жило. А, я, а війна, то хто знає, ще що з тим буде.
Ну, зрозуміло. Отже, успіхів вам, бабусю.
Дякую, дякую вам, дай,
Я вас зафіксую, щоб ви попали в історію.
вам дай Боже здоров'я.
І щоб, бо ми сьогодні знали, що тут така історія, і вирішили приїхати сюди, висвітлити, показати історію вашого села. Отже,
Я вже так було трохи легше, то я б то щось говорила, а так.
та ви і так багато чого розказали вже.
А то що
Ну, бо, але було в село багато господарства мали, і корів, і все.
було таких три господари, що мали по сорок, а один мав сто.
Корів.
Може, і поля. Курів я не пам'ятаю. А, а поля то мали по шістдесят е, моркву. Е, то коров у нас досить не тримали, хіба по дві.
А потім е, е, в колгоспі працювали до якого року?
О, я не до року вісімдесят четвертого.
Угу. То я якраз в тому році народився. <laughs>
А,
То я кажу, в тому році народився вісімдесят четвертий, третій.
а мій чоловік помер вісімдесят четвертого. Мама вісімдесят, чоловік вісімдесят третьому, а мама вісімдесят четвертому. Поховала мій брата і, і дочку.
Та чого не розстраюйтеся? Ну життя йде, триває. Внуків маєте яких гарних, правда? Бабусю.
Вже й внуки ж не молоденькі, вже по, поженені внук,
Внуки. Вже правнуки навіть є.
а є
А правнуків скільки?
двоє.
Двоє. От. Зато ви їх бачите?
Е, Одну старшу то бачила два рази, а, а те меншої не бачила.
Ну, то може вони прийдуть вже до вас після того репортажу.
Не знаю.
Я думаю, все буде добре.
Не знаю.
Доброго здоров'я! Спілкуємося з вашою бабусею. Хочемо про село розповісти трошки.
А він ніч не знає за то село.
Баби колись кожного року приїжджали.
Мо- Може, ви щось скажете? Майте.
Та що я то, що я можу сказати, як баба?
Все, дякую вам, бабусю. Давайте вашу руку пожму.
Нема за, нема за що, нема за що то
Все, прийдуть до вас всі внуки, правнуки і вас втішать.
Ну, може, ще по... прийдуть.
Все, дякую. Доброго здоров'я. Можете розказати, чому ви сьогодні зібралися в цьому прекрасному місці? Хто скаже?
Там радо. От вітер, вітер, вітер.
Пані, доброго здоров'я.
Дай Боже.
Скажіть, чому ви тут зібралися біля каплички? Що стало?
Ну, нині такий день веселий, ну, день Матінки Божої, ви що? Ми святкуємо то.
Ну, а ви розкажіть, на місці чого воно тут розташоване? Тут колись село спалили.
Було село, я не знаю, я молода, то Надя, йди сюди розкажи. Я не знаю, <laughs> питайся, ово, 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 старшої жінки. То було село спалили.
Старшої жінки, але я ж звідси не місцева.
Але ви історію села знаєте?
Так, ово, ово, Володька,
Я не знаю, то треба ще питати.
Добре.
Володька, розкажи, бо питай, коли ти на камеру.
Дивіться, тут е, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я. Йдемте в капличку, бо може ж вітерець, щоб не, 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 не це, і ми якраз гарно скоментуємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Святом вас, Трійці!
Е, в дев'яносто другому, по-моєму, році була побудована ось ця капличка, в якій знаходимося, і так з того часу на другий день зелених свят тут проводяться такі богослужіння.
Слава Ісусу Христу!
Е, ну, В, в пам'ять тих мешканців, які тут колись жили на місці спаленого села Маджарки.
Ну я знаю, це трагічна історія. А в якому році це було село спалено? Останній раз?
Ой, я щось точно не знаю, десь сорок, десь
В сорок шостому десь сорок...
П'ятий.
сорок...
сорок п'ятий, сорок шостий, я точно не знаю.
І, і тут просто казали, що тут буде служба Божа, і я от з Червонограда приїхав до вас на велосипеді, і хотілося б почути від вас таку історію.
Де то все пороздавай. Всім роздай.
А я знаю, що мешканці тут є, є жінка.
Ну, треба мешканців шукати. Не, не, не знати, чи вони десь а, зберуть.
Добре.
Може, ще отець знає.
Але ви, ви хотіли, щоб тут село відродилося? Можливо, це стане приводом.
Ну, а як же?
І,
Воно ще відбудовується ще з часів Острівської сільської ради, ніяк не годно
Треба, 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 а як же? Так.
двадцять восьме березня сорок п'ятого року.
відбудуватися. сорок п'ятого?
двадцять восьмого березня, березня сорок п'ятого року було.
і ви вже скільки часу тут правите, доброго здоров'я?
А я, я ще не, не, не дуже довго, тільки другий, то другий рік, так, другий рік.
Другий рік. Але мешканці згуртовані, багато просто молодих вже виїжджають до міста.
Так, як, як, як звичайно, як всюди зараз.
Але якщо б, якщо взяти тут земель, землі хороші, можна щось відновити, правда?
Звичайно, що можна, аби було бажання, аби було бажання від влади, щоб люди хотіли щось робити, щоб люди хотіли вертатися, аби влада робила, щоб люди верталися.
А ви ще крім того, де правите?
Так, Борятин, Борятин.
В Бурятині, ага, зрозуміло.
Так, тут воно якраз Рудки, Борятин, Бережне, такі хутірці ще.
Що можете сказати нашим воїнам, нашим мешканцям і нашим мешканцям нашого району від вас особисто?
За воїнів молимося постійно і просимо, щоб Бог благословляв, захищав і, і звичайно, допоміг з перемогою, живими, здоровими повернутися додому. Так, про це всі мріємо, щоб настав той мир нарешті на Україні.
І тут за, за, проросло велике гарне село Рудки.
Ну, звичайно, звичайно, Боря, так.
Все, дякую за коментарі.
Колись були село Мадяри, Мадярки.
Маджарки воно, воно називалося Маджарки, а Рудки хутірець трошки туди далі.
Маджарки.
Так, і тоді далі Борятин, і ще з іншої сторони ще є Бережне.
Ну так, так.
Зрозумів. Дякую. Щось трошки познімаємо ще. Слава Ісусу Христу ще раз. Отже ми. І що, ви розкажете щось про історію села свого?
Про нашого села то був хутір Маджарки.
Угу.
О. І тут, як наступали поляки, Е, Борятин хлопці були, попередили, там була е, така озброєна охорона, то Борятин врятували. А тут на село Маджарки ніхто не дав знати, і тих людей, що тут лишилися, багато загинуло, спалили.
Тобто село почалось хата за хатою горіти і,
Спалили село. То ми сьогодні тут святкуємо, ну, другий день свят зелених і день пам'яті за те село, за тими людьми, що тут загинули.
і, і день пам'яті. Хотіли би, щоб то відновилося тут село?
Ну, тут були і плани мали давати, але, але то вже, певно, то не буде.
Що ви священну водичку п'єте? Налийте мені кружечку, хочу пити так капець.
Так.
Поп'ю.
Не так треба, треба перехреститися і не капець, і тоді Бог, Дух Святий зійде на вас.
Все. Все, тримайте. Давайте, тримайте, мене познімаєте. Все.
Перехрестіться. Так, хай Господь благословить вас тією водичкою, щоб всі були здорові і щоб настав мир такий для нас найбільше зараз є важливе.
І щоб ми. І щоб ми про те село знали.
А вон є того, того є.
Дякую. Тримай. Ой, і я попав до вас в камеру до себе.
О, бачите?
Ви бачите, як мені дали настанови, які гарні. І я вже висвітлю, ви подивитеся на нашому Facebook Червоноград О Т Г і подивитеся про сьогоднішній день. Дякуємо вам.
І вам також дякую.
Ось така гарна капличка
Поїхали далі. Чуєш, Микола? Ти туди теж комусь забереш. Бо там вже є. Так. Я розумієш, я щось не так. Думаю, там вже
за другою шахти Червоноградської. Ми сьогодні зняли гарний репортаж з бабусею про історію села. І хто знає історію, той може е, передбачити майбутнє. І ще о, господар йде. Зараз ми ще коментарі візьмемо. Присідай. То ви є син, так?
Ні, я внук.
Внук. О. Як вас звати?
Володя.
Мене Тарас. Приїхали до вас до селища поспілкуватися. Бабуні вже трошки коментарі взяли. Бабуня трошки нам розказала.
Я якби було трохи легше, мені не дуже погано, дуже тошнить голова. Крутить не можу.
Ну то переміна погоди.
Почекай, вже дев'яносто чотири роки, то
То скільки у вас вже внуків, правнуків вже? Двоє казала, так?
де, скільки внуків п'ятеро, а правнуків
І вже правнуків двоє.
Шестеро.
Шестеро.
М.
То вже потім е,
Я їх всі позбирала.
зб...
Та як де? Тільки в мене троє. А Ігора, Олега, Святослава. А, семеро. І Оксана.
Сем. То ви їх зберете десь і з бабунею зробите гарну фотографію.
А ми збиралися всі, як бабі було дев'яносто років, всі зібралися. А тепер вже будемо чекали дев'яносто п'ятого.
дев'яносто п'ятий.
М.
І вже діти подивляться і до вас будуть приїжджати. Все, дякуємо вам. Все, успіхів вам. Дякуємо за коментарі.